Добрий день всім. Сижу після роботи і думаю, як пов'язана теперішня мобілізація в Україні з радянською армією. Дехто подумає, що методи такі самі. Ні, методи різні. Мета, правда, дурна така сама. Але що може згадати людина, яка служила в радянській армії, тобто призов до весни 91-го року? Так, всі згадають дідовщина, але тут є певні особливості. По-перше, багатонаціональний склад. Тобто ти себе не відчував українцем, ти відчував себе людиною, яка служить російською мовою. Друге. Суцільні безмежні матюки. Третє. Штурмовщина при будь-яких потребах або й непотребах. Ті, хто служив в радянській армії, можуть згадати, як доводилось відбивати кантики на одіялах, як рівняли під шнурочок постілі, як табуретки відміряли лінійкою, як підстригали ножничками в кращому варіанті газон під бордюрчик, як коли сходив сніг, то вапном або білилами цинковими зафарбовували темні плями асфальту, тому що має приїхати якийсь вищий офіцер. Ще особливості. Основна маса часу йшла на прибирання казарми, підмітання плацу. Да, до речі, є така особливість, особливо сержантського складу. Ну, дякуючи прапорщикам і тому подібним впливовим особам.
Чи чули ви про підмітання ломами і лопатами? Ні? О, на запитання, чому ломом шкрабати асфальт? Це ж непродуктивно, легше шкрабати спеціальним шкребком. Була така акуратна радянсько-армійська відповідь. Мені не треба, щоб ти зробив, мені треба, щоб ти задовбався. Правда, це звучить в матюках. На полігон в кращому випадку вивезуть 2-3 рази на місяць або й за всю службу. Ще цікавий момент. Цей інтернаціоналізм заключався не тільки в тому, що рота могла складатися з узбеків, чеченців, дагестанців, українців, одного випадково пійманого Ромале, якого звали Коля, якого загребли в армію в 28,5 років. Ну, піймали його, коли він кочував, за його розповідями. А знаєте, яка ротна пісня була? Ні за що не здогадаєтесь. А, забув, в роті ще був, це зі 110 чоловік плюс-мінус, один росіянин, Коля Лук'янов з Москви, студент якогось півторашнього курсу, якого за якийсь дібош чи п'янку загребли в армію. Так ось весь цей контингент співав ротну пісню «Росія». Не в якості пропаганди, в якості інформації. В голові тих, хто служив в радянській армії, часто сидять ці ротні пісні. Ну і вибрики офіцерів, сержантів і тому подібних. Так ось слова з ротної пісні. Россия, любимая моя, родные березы тополя, как дорога ты для солдата, Россия, родина моя. Який хрен моя родина? А в голові сидить. Років пройшло і років. Так, стосовно стрільбищ. Вивозили вантажівці, коли хапалися один за одного за борти, за підлогу, тому що можна було вилетіти по дорозі. Які правила, ви що?
Стріляли з допотопних автоматів. Один автомат дали попробувати більш-менш сучасний. Його схопив прапорщик, старший прапорщик, з криками: "О, я из такого в Афгані стріляв по душманах". Ви уявіть собі, він стріляв по душманах в Афгані з більш-менш осучасненого, не з дерев'яним прикладом автомата. Це було 45 років тому. 45 років. Солдати радянської армії користувались технікою, якій зараз 50-60 років. Це відсталість, це минуле століття, це хлам. Більшість тих, що пройшли радянську армію, пам'ятають наряди, це чищення бараболі, моркви, досить таки гнилої, виклянчування, ну, або, так би мовити, армійська корупція, зайвий шматок хліба в хлібореза, або ж зайвий шматок цукру, або навіть масла, шматочок. 15 грам масла. Уявляєте? Що ще пам'ятають солдати радянської армії? Рагу, щі і ввечері рагу. Що це таке? Це гнила капуста варена, а потім те, що недоїджено, тушена. Класно, да? Ті, хто були за кордоном, ну, західна група військ, пам'ятають, як їм давали дозвіл виходити в місто, де вони виманювали за радянські рублі в німців, чехів, в словаків, в угорців різний непотріб, типу гаманців, наклейок, жувальних гумок і тому подібного барахла. Випадково мав таку ситуацію, коли їхав зі Львова, а зі мною в потязі їхали хлопці з Угорщини, демобілізовані, везли з собою дуже дорогоцінний крам. 5 гаманців, 6 чи 7 упаковок жувальної гумки і тому подібний непотріб. Що згадують ті, хто були в радянській армії, наприклад, в Словаччині? Як вони чіплялись до словачок і крали яблука, сливки і персики з чужих садків. Класно, да? О, досвід мають хлопці. А, я там згадував про дідовщину. Це зона. Коли з зони бувших засуджених почали призивати до армії, вони перенесли свої порядки, ота дідовщина, півсрока відслужив, тебе вже не б'ють і тому подібне, перетягнули до армії. Чим займалась, наприклад, охорона? Охороняла секретну кімнату чи секретний сейф, де зберігалися паролі до викликів на телефон командира батальйона. Бред, правда? Для того, щоб дозвонитися по прямому міському телефону, достатньо набрати міжнародний код, міжміський тоді 07 і так далі. А по армійській системі зв'язку треба було набирати, наприклад, 021, потім викликати Долина, пароль такий, вузол зв'язку. Долина викликає, наприклад, Бузок, Бузок викликає тюльпан, тюльпан дає центр. Дурдом. Непотрібні системи, непотрібний досвід, непотрібні знання, непотрібні емоції. Тому я вважаю і навіть дуже рекомендую людей, які служили в радянській армії, не мобілізовувати. Це баласт.
Це я відношу і до себе. Мало того, це люди в такому віці, які частково травмовані, які вже не мають того здоров'я, щоб бігати. Ще його треба буде тягнути по полю, а не він буде тягати снаряди до гармат. А, ну і ще ж, їх треба одягнути. А вони нестандартних розмірів. Їх треба годувати, а вони не все їдять те, що підходить. Ну як може людина з виразкою шлунку, чи з діабетом, чи ще з гіршими хворобами харчуватися адекватно перед боєм? І чим це все закінчиться? Тим, що вони будуть згадувати і відтворювати радянську армію. А це зараз треба? Думаю, що ні. Мені можуть закинути, що не всіх ротна пісня, про яку я згадував, була саме така. Хочете смішний приклад? Я перейшов на інше місце служби, в іншу зовсім військову частину за 500 кілометрів. Був в першій роті, потрапив в другу роту. І знаєте, що саме смішне? Ротна пісня була «Росія». Та сама пісня. Вона була ротною у всіх. То хто за ментальністю носії такої пісні? Патріоти-захисники вітчизни чи баласт з викривленою свідомістю і попсованою психікою радянською армією? Такі люди в тилу потрібні, але на бойове місце їх, напевно, брати не варто. Якщо я не помиляюсь, вікове обмеження повинно бути близько 50 років. Максимум, здається, років 52, 53. Від цієї межі і вище людей можна брати тільки добровільно, і то, якщо вони підходять і є в них досвід. А досвід <coughs> Перепрошую. Досвід є. Отакий.